Добрий день! На цьому тижні ми з вами будемо розмовляти про мешканців водойм, морів, океанів. І будемо грати і знайомитись будемо через гру сьогодні, а саме через пазли і загадки. Отож, ми взяли розмальовку. Це буде дуже цікаво дитині, якщо ви розмалюєте разом ці розмальовки, а потім розріжете на декілька частин, на декілька частин і зробите пазли. І так, перша наша загадка. У лусці мої боки, вони холодні і слизькі, плавать можу досхочу, та усе життя мовчу. Я гадаю, що це риба. А давайте ми складемо перший пазл. Дійсно, це буде риба. Отже, дивіться, дійсно, в мене вийшла риба. І розгляньте рибу разом з дитиною. Е, які в неї є частини, там, плавці, хвіст, очі. Так далі. Наступна загадка. Наступний мешканець. У воді плаває, по землі ходить, а з хатини не виходить. Живе спокійно, не спішить. Вона ніколи не біжить. Під панциром без страху гуляє хто? Вірно, черепаха. Отже, дивимось, чи вийде у нас черепаха. Так, складаємо. Отже, вийшла у нас така гарна черепаха. Переходимо далі. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має. Ними їжу він шукає. А тепер на дні заліг. Дивовижний? Вірно, восьминіг. Робимо.
Так, вийшов у нас восьминіг. Зараз порахуємо, чи так це. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, тому він і називається восьминіг. Ще один мешканець. Він великий і плескатий. Океанами йде гуляти. В нього хвіст отруйний дуже. Стережись його, мій друже. Жалить струмом всіх підряд. Дивний електричний скат. І так, зараз подивимось, хто це в нас вийде. Ой, який великий електричний скат. Отакі загадки і пазли в нас вийшли. Пропоную вам зробити пазли з дитиною і пограти. Дякую.